Чоловік чиновниці Лебединського відділу освіти ремонтуватиме укриття у дитячому садочку. Мова йде про дитячий садочок «Калинка». Облаштування укриття коштуватиме 1 мільйон 344 тисячі гривень. Тендер отримало ТОВ «Каскад-16». Без використання електронної системи закупівель, як завжди, напряму уклали договір. За інформацією аналітичної платформи «ЮКонтрол», керівником підприємства є Машин Віктор Михайлович. Згідно з реєстром декларації НАЗК, Віктор Машин є чоловіком спеціаліста першої категорії управління освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Лебединської міської ради Машиної Світлани. Тобто дружина працює у відділі освіти, і цей же відділ освіти укладає з її чоловіком договір. І взагалі ТОВ «Каскад-16» є фаворитом закупівель в місті Лебедин. З 2016 року підприємство отримало понад 28 мільйонів гривень бюджетних коштів. Такі от співпадіння. А більше є на нашому сайті «Правдивий погляд».